Ми живемо в патріархальному світі, де все підлаштовано під чоловіків. Ні, насправді все влаштовано так, щоб чоловіки задовольняли потреби жінок. Ми хочемо рівності. Ви не платите за себе на побаченні. А ви бачили, скільки коштує манікюр? Ніхто не вимагає від вас витрачати гроші на всякі манікюри. Це ви самі собі, жінки, придумали. Чоловіки емоційно недоступні. Суспільство не готове до того, щоб чоловіки проявляли свої емоції. Куди поділися справжні чоловіки? Куди поділися справжні жінки? Чоловіки і жінки сперечаються, ким важче бути і хто кого притісняє. Тож у цьому випуску спробуємо розібратися, хто правий, хто вигадує, хто наговорює, і пошукаємо баланс. А ми в редакції посперечалися, чи вдасться нам до кінця року дійти до 100 тисяч підписників на каналі. Тож підписуємося, ставимо лайки, залишаємо коментарі і підтримуємо український контент. Тим паче у цьому випуску є про що поговорити. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь Слей
Slay, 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 slay.
шоу на Суспільному. Хочу нагадати вам, що в нас триває збір Суспільного разом з фондом «Повернись живим» для забезпечення 14-ї ОМБР і захисту Харківщини. Долучайтеся, кожен внесок важливий, посилання на збір в описі до цього відео. Видання «Економіст» вийшло з цікавою статтею про зростаючу прірву між жінками та чоловіками. І різниця ця часто проявляється у політичних поглядах, які декларують в опитуваннях. Якщо дуже спростити, то можна сказати, що погляди чоловіків і жінок стають дедалі більш поляризовані, і відстань між ними збільшується. На цьому графіку ми бачимо, що якщо в 2002 році чоловіки і жінки не мали суттєвої різниці в політичних поглядах, то вже через 20 років на політичній мапі наші погляди дуже полярні. Причому, якщо опитувані чоловіки стали трохи більш правими, то опитувані жінки набагато сильніше схилилися в бік лівих поглядів. І цей злам стався приблизно в 2014 році. Що ж сталося? Чи варто через це перейматися? Чи ця статистика дійсно репрезентативна, чи це теж якась форма маніпуляції?
Що я наблюдаю на протязі там останніх років, так це навпаки, що нових знайомих більш, як ми кажемо, ліві в даному контексті. І старі знайомі стають теж, мені не подобається, ти теж лівий, коротше, да, стаю теж лівий, отак. Але звучить просто дуже. Ось, тому я такого не помічаю.
Ну, взагалі, типу, просто у нас, знаєш, якщо на наших теренах, типу, це проектувати, то праві раніше, да, це було якісь більш такі націоналістичне забарвлення, а про лівих я так не сказала, типу, да, як надати української окраси. Бо, наприклад, я вважаю себе правою, ну, бо я супер, типу, проукраїнська, прям дуже і дуже. Але окрім того...
А ну, от бачиш, я, наприклад, ну, я ж казав, це треба обговорити, що ми маємо на увазі під словом.
А мені в нас таке опитування, мабуть, буде і важко провести, да, бо в нас трошечки інше вкладають значення праве і ліве, і, наприклад, мені той лівий двіж, який відбувається там на тіктоках Америки, да, він мені не пасує, бо, наприклад, вони там, бо я навіть бачила тіктоки, де молоде покоління говорить, що комунізм – це класно.
І, типу, я розумію, що це все в теорії, вони собі начиталися, типу, і нам дуже важко їхні, знаєш, ці окраси на себе, типу, перейняти, і тому я не люблю цих позначок праві, типу, ліві.
Я бачу, як деякі там мої знайомі старі там стають більш толерантними, наприклад, більш з розумінням ставляться до тих речей, які їх тригерили там раніше. Наприклад. Я оце мав на увазі.
Натхнені перемогами фемінізму жінки не збираються зупиняти. Про сучасний фемінізм ми присвятили один із минулих випусків. Варто подивитися, бо ми чесно питаємо себе, а чи потрібен взагалі в наш час фемінізм? Тут посилання на відео. Чоловіки і жінки завжди дивилися на світ по-різному. Але зараз ми живемо у світі, коли можемо вільно обирати свої політичні вподобання і менше прогинатися під якісь соціальні норми чи обставини. Жінки вже давно мають змогу забезпечувати себе. Тож у цьому новому світі молоді жінки обирають бути набагато більш ліберальними, ніж чоловіки. Чому так?
З вами Слейчик Владислав, і сьогодні ми опитуємо людей у сонячному Львові.
Всім привіт! Вітаю вас на слей шоу. З вами Слаянка Настя і Сонячна Одеса.
А яких політичних поглядів ви дотримуєтеся та вважаєте себе лівими чи правими?
Яких політичних поглядів дотримуюсь? Я вважаю себе нейтральним. <laughs> Дотримуюсь таких політичних поглядів, що всі мають бути в рівних правах, в країні має дотримуватися своїх законів і, в принципі, ну, має бути якийсь лад в країні нормальний. Зараз у нас в країні, на жаль, не така ситуація, як хотілося б, звісно. Але я думаю, ну, в майбутньому все буде налагоджуватись і ми будемо йти до чогось кращого.
Я вважаю, що потрібно бути гнучким в цьому питанні, тому що я не можу так сказати саме, яку позицію я займаю, там чи ліву, чи праву. Я вважаю, що в конкретній ситуації має бути своя якась свій нюанс, який треба завжди зважати, і відповідно до ситуації треба приймати рішення.
Ми вже мали невдалий експеримент, коли забрали в багатих, роздали бідним. І в результаті цього багаті стали ненавидіти усіх, а бідні, отримавши те, на що вони не заслуговують, стали ледачими. І це розхолоджує суспільство взагалі. Треба працювати і мати можливість чесно користуватися тим, що ти заробив. Треба давати людям можливість заробити. Ось головне.
Та я посередині.
Напевно, правих.
Правых. Наверное, правых. Ну, вообще-то правые, это, насколько известно, за новые идеи, левые за более консерватизм поддерживают. Правые, ну, всегда хочется чего-то нового, лучше.
Лівих.
Да, ліві погляди більше, звісно.
Ми всю життя працюємо на когось.
І так як ми заробляємо, то ми тільки мали право вивчити дітей, а щоб де-то поїхати вдвоєм, відпочити, ми всю життя працюємо для того, щоб... А зараз у нас двоє внуків, і ми думаємо про внуків. Бо дітям зараз важче, ніж нам. Хочеться, щоб було таке, щоб трошечки хоча б країна думала про людей, щоб ми були про людей, і щоб людям було комфортно, а не 450 чоловік, які сидять, ви знаєте, де в Верховній Раді, і думають про себе.
Понимаете, що в стране була защита прав человека.
Не буду голослівною, поки в нашій країні неможливі вибори, подивимось на сусідів. Вибори у 2021 році в Німеччині продемонстрували найбільшу в історії різницю між тим, як голосували молоді жінки та чоловіки. Але така тенденція спостерігається не лише в Європі. Південна Корея у 2022 році обрала президента, який був явно антифеміністським. За нього проголосували понад 58% молодих чоловіків, і близько 58 жінок у віці 20 років підтримали його суперницю. Це також проявляється у ставленні одне до одного. Розрив також помітний у тому, як ми сприймаємо одне одного. Людей у 27 європейських країнах запитали, чи згодні вони з тим, що просування прав жінок і дівчат зайшло надто далеко, оскільки загрожує можливостям чоловіків і хлопців. Не дивно, що чоловіки частіше погоджувалися з цим твердженням, аніж жінки. Цікаво, що молоді чоловіки були більш антифеміністично налаштовані, ніж чоловіки старшого віку, що суперечить поширеній думці про те, що кожне наступне покоління є більш ліберальним, аніж попереднє. Ми часто робимо опитування на вулиці і помічаємо, що старші люди часто говорять неупереджені речі. І ми теж спробували запитати на вулиці, звісно, це не можна вважати соціально репрезентативним опитуванням.
Як ви вважаєте, чи зайшло просування прав жінок занадто далеко, що у чоловіків тепер менше прав?
Ви знаєте, у кожного свої, як би мовити, природні якості. Наприклад, жінка, не може фізично працювати, а чоловік, він так не буде плекати дитину, як мати. Тому в кожного своє призначення у цьому світі.
В якомусь сенсі так, я з цим погоджуюсь, але ні, я взагалі не підтримую фемінізм, якщо <laughs> так сказати, да, це якщо в цьому питання, я не підтримую цей рух і вважаю, що це трішки несправедливо, тому що там є такі, знаєте, закони і правила, які суперечать, як на мене, взагалі, от, ну, поняттю чоловіку і жінки, якомусь між ними розумінню, типу, якимось рамкам між ними. Отак.
Ну, я досить байдуже до цього ставлюсь, тому що я нічого проти жінок не маю. Я за, щоб вони використовували ці свої права і свободи. Але щоб там підтримувати фемінізм, я також цього не збираюсь робити, тому що є окремі люди, які принижують тим самим наші права і стверджують, що жінки якась краща половина людства. Це не так, ми всі рівні, ми повинні однаково поважати і чоловіків, і жінок, однаково ставитися як до людей, і тим самим не принижувати свої права і свої якісь свободи. Має бути баланс, я так вважаю.
<laughs> Ви знаєте, це і раніше було, і тепер. Яка жінка попалась, така вона і є. Як вона добра за натурою, то вона завжди була така. А як вона, о, то вона така і до війни, і після війни, під час війни, так це не має значення ніякого.
На философа напали. Я думаю, как он, потому что одно целое.
Да. Це вона думає, як я, але й вдома я думаю, як вона.
Ну, чесно, мені все одно.
Я вважаю, що це боротьба за права жінок, це є місце в цьому світі, але в деяких випадках це перетворюється в скандал, який не є потрібним.
Ну, мені вони не заважають, хай качають свої права, вони заслужили, вони теж люди. Чому ні?
Інколи буває занадто, і так вже багато прав мають. Але все може бути.
Ну, я не думаю, що це зайшло надто далеко. Навпаки, жінки зараз відстоюють свої права. Зараз такий час, коли можна заявити про себе, що ми не в тіні чоловіків, що ми рівноправні. Але я не вважаю, що ми якось, ну, якщо жінки висловлюють свою думку, проявляють себе, то вони якось ну, впливають, ну, на чоловіків. Чоловіки все ж таки більше прав мають. Ну, це історично так склалось, можна так сказати.
Я не думаю, що зайшло далеко. Я не дуже бачу рух фемінізму в Україні.
А чому?
Ну, в порівнянні з Європою, наприклад, у нас ще нам далеко до них. Тому не бачу, щоб це кудись там завело. Я б не сказала, правда, що чоловіки зараз в нинішніх умовах мають більше прав, ніж жінки. Все ж таки війна в країні. Тому ні. От, на жаль, чоловіки зараз в цьому сенсі більш обмежені, але, ну, це ж ніяк не стосується жінок. Це ж не жінки розв'язали війну, тому якось так. Не думаю, що кудись зайшов там далеко феміністичний рух в Україні. Не думаю, що це позначилось якось Значно на чоловіках. Ну, якось позначилось там за 100 років останніх, да, позначилось, а зараз ні.
Та ні, все норм. Чоловіки на своєму місці.
На якому своєму?
На головному.
<laughs> Ви так вважаєте?
Ну так. Так в Біблії написано.
Угу.
Бог создав спочатку чоловіка, а потім жінку для чоловіка, тому і в природі так само.
Іноді складається враження, що ми боремося за ресурси. Ніби якщо більше дістанеться жінкам, то чоловіки від цього постраждають. Ніби ресурс можливості – це як запас вугілля чи нафти. Утворився мільйон років тому, а тепер треба війни заради цього влаштовувати. Але це ж не так. Що ж відбувається? Чому ми такі поляризовані? Найімовірнішими причинами цього зростаючого поділу між чоловіками і жінками є освіта, молоді чоловіки отримують її рідше, ніж молоді жінки, досвід, розвинені країни стали менш сексистськими, і чоловіки та жінки по-різному дивляться на це. Та ефект бульбашки. Соціальні мережі посилюють поляризацію. Ну і, звичайно, популізм. Накручувати свою аудиторію вигідно. В демократичних країнах багато правих політиків розпалюють невдоволення молодих чоловіків, тоді як багато лівих політиків навіть не хочуть визнавати, що ця аудиторія має реальні проблеми. На ефекті бульбашки хочеться зупинитися окремо. Як ви знаєте, соцмережі показують нам те, що нам цікаво, поступово дистилюючи контент і формуючи наше уявлення про світ. Це працює проти правди і об'єктивності. В світі занадто багато інформації, дуже легко опинитися у своїй затишній калюжі, де соцмережі підкидують вам усе, що ви хочете почути. Або ж навпаки, дуже не хочете, боїтесь цього. Закриваєтесь на тиждень в квартирі і дивитесь TikTok кожен день. Думаєте, ваше уявлення про світ після цього буде об'єктивним? Алгоритми показують користувачам контент, який лякає або розлючує, роблячи світ страшнішим і більш несправедливим, ніж він є насправді. Жінки, які натискають на історії MeToo, побачать більше таких історій. Так само, як і чоловіки, які натискають на історії про чоловіків, яких помилково звинувачують у зґвалтуванні. У кожного з них може скластися перебільшене уявлення про ризики, з якими вони стикаються особисто. Нещодавно в мережі неслося, як чоловіки перекидали один одному новину про чоловіка, який відсидів за зґвалтування, якого не скоїв. І жінка написала про це книгу і стала популярною. А його через багато років виправдали, вона ж просто вибачилась. Багато хто побачив в цьому підтвердження того, що чоловіки не захищені від подібних історій. Заголовок був написаний хайпово маніпулятивно. А ось що відбулося насправді, це історія про авторку «Милих кісток» Еліс Сіболт. Жінку дійсно зґвалтували у 18 років. Якось вона побачила на вулиці свого гвалтівника і пішла в поліцію. Але поліція впіймала не ту людину і запровадила до тюрми на 16 років невинну людину. Тож це була проблема правосуддя, а не того, що жінка наговорила на когось і свідомо зруйнувала життя іншій людині.
Пам'ятаю, був пік такий, прайм просто оцих от звинувачувань у зґвалтуванні спортсменів, артистів. Там, ну і все таке. Я спочатку до цього ставився, так думаю, ну блін, це просто якийсь самопіар, якийсь спосіб гроші заробити. А потім подумав, то це ж багаті, ну, мужики, Які думають, що їм все дозволено. А я думаю, блін, у тебе є гроші, у тебе є все. Потім ти такий, от я нещодавно побачив відос з Павдені, як він в готелі. Це просто, ну, типу, що ти Павдені, що ти робиш, блін, да просто насолоджуйся. Ну, і, коротше, ну, от, у мене були такі думки, що такий дебільний спосіб піару якийсь, що ти звинувачуєш когось у зґвалтуванні там 5 років тому. Потім подумав, що 100% є випадки, де це просто якась брехня і все таке. Якщо подумати про цей світ, то це більшість всього цього це правда. Стосовно саме відомих, там, наприклад, якихось чоловіків, то це взагалі важко. Ну, я не уявляю, як це сталося таке, і тобі треба боротися за, ну, не просто проти якоїсь людини, а проти людини, у якої є набагато більше таких речагів, щоб доказати свою невиновність.
Один із відносно давніх трендів – це знамените опитування. Дівчат на вулиці опитали, кого б вони радше зустріли в лісі – чоловіка чи ведмедя. Проблематика цього опитування очевидна, адже нам не задається ніяких умов. В якому лісі, за яких умов, чи знаємо ми щось про чоловіка. І таким чином це спекулятивне питання залишає нам багато простору для того, щоб додумати усі невідомі. Але відповідь на нього показує, хто як мислить, і що, на жаль, перша реакція багатьох жінок при вигляді незнайомого чоловіка в лісі, в ліфті чи на пустій парковці – це страх.
Давайте уявимо ситуацію. Якби ви опинилися в лісі, то що б ви обрали – зустріти незнайомого чоловіка чи ведмедя?
Ведмедя. Ведмедя. А темно на вулиці чи світло?
Думаю, це не важить.
Та як би сказати? Ну давайте ведмедя.
Чоловіка свого, а він хоче п'яту дитину. У нас четверо.
Не сидить вас. Ну, незнайомий чоловік, ви його не знаєте. Абсолютно.
Кого б я раніше зустріла?
Ні. Кого б ви радше? Ну, кого б ви Да,
Краще, ліпше.
ліпше?
Хотіли б зустріти незнайомого чоловіка чи
Я в агресії можу уложити чоловіка.
Чоловіком би справитись, ведмедям ні. Думаю.
Ведмедя.
Дуже цікаве питання, але ну, я думаю, що не ведмедя, тому що це було б дуже небезпечно <laughs> для життя і здоров'я. Ну, напевно, для чоловіка, тому що коли є два чоловіки, які мають одне спільне завдання вибратися з лісу живими, то я думаю, що з чоловіком це було б легше зробити, ніж з ведмедем. Правильно. Тому чоловіка.
Напевно, незнайомого чоловіка, тому що тут якийсь хоч шанс є, що можна врятуватися.
<laughs> Наверное, медведь.
Да? Чого?
Вот только что шел пьяный, вы знаете, только дочка отошла, он так полураздетый, в одних плавках, не плавках, а шорты такие. Я даже не подумала, что пьяный. Он залез туда, начал плеваться на тот камень. Подошел к той скамейке, как начал ногами лупить это, понимаете, думаю, боже мой.
Напевно, незнайомого чоловіка.
Так.
З ним легше контактувати, ніж ведмедем.
Ні, ну давайте так, чоловіка, звісно.
Ну, це ж все ж таки людина.
Втечу, а від медведя вряд ли.
То краще встретити ведмедя.
Чого?
Тому що я бачу, що я встрітив.
А від чоловіка ви не знаєте, що очікувати, так?
Чоловіка, так.
Незнайомого чоловіка.
Незнайомого чоловіка.
Незнайомого чоловіка.
Незнайомий чоловік.
Чоловіка.
Навіть затрудняюся відповісти. Дивлячись, який ведмідь. До ведмідя можна якось там, може, хитрістю, а чоловік теж таке собі.
У нас багато партнерів для політичних соціальних дебатів, але коли дівчина виходить на ринок знайомств, припускаючи, що вона гетеросексуальна, виявляється, що потенційних партнерів у неї не так і багато. В розвинених країнах випускниць вузів набагато більше, ніж випускників чоловіків. Тож видання «Економіст» робить спостереження. Пропозиція ліберальних освічених чоловіків не відповідає попиту. Тобто знайти розумного і цікавого партнера для жінок гетеросексуальних не так вже й просто.
Коли чоловік шукає собі партнера, то що він шукає в людині?
Довіру, повагу.
А жінка, коли шукає партнера, що вона шукає?
Захист, матеріальність.
А довіри, повагу не шукає?
Ну, шукає, але вона не ставить, мабуть, це на перше місце. Ну, я це бачу, що зараз таке більш ставлення. Є, ну, звісно, такі жінки, це круто, є. Але менше. Це круто, якщо було б більше.
Впевненість.
Ви гадаєте, воно усіх однаково. Чоловіки однаково шукають, і жінка однаково шукає. Чи якісь відміни?
Ми шукаємо однаково, але мені здається, сприймаємо по-різному.
Кожен своє, мабуть, не можна так сказати однозначно. Щодо мене, то я шукав, перш за все, ну, скажімо так, людину, яка тебе розуміє.
Усі люди шукають у відносинах те, що їм не додали у дитинстві.
Взаємоповагу та взаєморозуміння, по-перше.
А по-друге?
Ну, а по-друге, вірність.
Любов.
Тільки любов шукає, в першу чергу.
Так. Так само.
А жінка що шукає?
Любов.
Шукають однаково. Так?
<clears throat> В Святому Писанні написано, що жінка потрібна вважати чоловіка.
а чоловік потрібен любити її.
Характер хороший.
Зовнішній вигляд.
Зовнішній вигляд, характер, емоції.
Ну, емоції, зовнішній вигляд. Ну, підтримку ще.
А жінки?
Жінок на різні типи можна поділити. Є ті, хто шукають гроші, щоб просто був хороший чоловік, а дехто реально заради любові може.
Я думаю, що більше популярність, гроші і зовнішній вигляд.
Ну, гроші того, хто підтримує важку хвилину.
Я думаю, все те саме, що чоловіки.
А я думаю, важко знайти половинку, мабуть, як чоловіку, так і жінці. Саме щоб пазли склались так, як треба, щоб була саме гармонія. Щоб справжні люди були. От багато якогось такого цього надутого, напищеного, штучного, якогось модного, але не справжнього.
Останнім часом все частіше натрапляю на жарти і скетчі про dating down. Це такий термін, коли зазвичай гетеро-дівчата перестають шукати красивого, розумного і чуйного принця, а свідомо йдуть у стосунки з хлопцем, який не викликає захоплення на перший погляд, зате готовий бути поруч, а не морочити голову розмовами про те, що він не готовий до стосунків. Але чоловікам буває непросто знайти дружину, особливо в маленьких містах і селах. Чоловіки жаліються, що жінки не хочуть бути господинями, дбати про родину, натомість обирають життя у великому місті і кар'єру. На фоні цієї фрустрації популярності набирають усілякі гуру, які вчать жінок бути ведичними красунями, а чоловіків справжніми мачо. Ніби перекладачі з невідомої мови, вони обіцяють розібратися і розказати вам, от чого точно хочуть жінки чи чоловіки, і влаштувати ваше особисте життя.
На вашу думку, взагалі і зараз, ким важче бути, чоловіком чи жінкою?
На мою думку, важко бути і чоловіком, і жінкою, є і там, і там свої мінуса, але чоловіком бути трошки важче, тому що чоловік має за більше моментів всяких думати, тобто як забезпечити сім'ю, як налагодити якийсь добробут, як сім'ю зробити свою, як купити дім, купити автомобіль і взагалі забезпечувати всю свою родину, всю свою сім'ю. Жінкам важче в якомусь плані, що може в них є якісь там моменти, яких немає в чоловіків, там ті самі місячні, і якась така от штука. Ну, я думаю, взагалі, що однаково. Тобто, що жінкам важко, що чоловікам важко.
Моя думка дещо однакова з моїм другом, але хочу додати те, що чоловік має в першу чергу думати про майбутнє, теперішнє своєї сім'ї в першу чергу. Але коли збоку є розумна жінка, вона може його направити в цей правильне русло, вона йому допоможе.
Ну і, як я вже казав швидше, повинен бути баланс в відносинах, там, в роботі. Не може бути так, щоб чоловік там про все думав, а жінка там валялась в ліжку і інстаграм гортала. Це також неправильно. Ну, в кожного своє. Ну, у мене, наприклад, з моєю дівчиною в цьому питанні все добре, вона мене підтримує, я її підтримую, ми однаково працюємо. У нас нема такого, там, різні бюджети, різні, там, ми вже, ну, разом рухаємось до своїх цілей. Вона мені допомагає, я їй. Я вважаю це правильно.
Важче з жінкою?
Чого?
Чому? Ой, тому що ми народжуємо, тому що в нас гості кожен місяць, тому що треба направляти чоловіка у правильне русло. Це дуже важка робота. Тому що ми працюємо, а бит ми не відпочиваємо, поки ми вдома працюємо.
Жінкою важче бути.
Чого?
Ну, тому що коли моя дружина кудись поїхала, я залишився один вдома, я розумію, як це важко.
Бо як трошки взяти ближче до квартири, додому, то це жінці. Але як десь, може, до яких інших питань там на роботі, для прийняття якихось радикальних рішень, чи вже, тоді вже чоловік вибирає.
У кожного є свої обов'язки, тому порівну, рівноправ'я в нашому 21 сторіччі повинно бути.
І мені здається, для дівчини бути важче дівчиною, а для чоловіка бути важче чоловіком. Кожен не знає, хлопець може не знати, як бути дівчиною і так далі. Він знає тільки свою частину.
І ми так само.
Да.
І що жінкою.
А чому?
Тому що жінки народжують дітей, тому що в нас є місячні, <laughs> тому що у нас постійно болить живіт, тому що у нас гормони. Але чоловікам теж, мені здається, складно. Тому що їм треба якось показатися в житті так, щоб щось, ну, чогось досягнути, так сказати.
В нинішній ситуації, напевно, чоловіку буде важче.
Ну, то що війна, так?
Те, що війна, так.
А якщо от в мирний час, то кому? Чи однаково?
Та всім однаково. Всі ми люди, всі ми рівні.
Угу.
Чому комусь повинно бути важче, ніж іншому?
Кому дійсно легше жити в цьому світі полярностей, чоловікам чи жінкам, не знаю, як можна зважити це на вагах соціальної справедливості. Тим паче в нашій країні зараз, під час війни. Є чоловіки, які йдуть виконувати свій конституційний обов'язок. Є чоловіки, які цього не роблять. А є жінки, які цього обов'язку позбавлені, проте також йдуть захищати нас. Нам треба шукати більше спільного і мати терпимість одне до одного. Бути готовим до діалогу, слухати і чути з двох сторін, особливо у часи, коли і так нелегко. Такі тіктоки з опитуваннями на вулиці збирають перегляди на хайпі, частково і підсвічують проблематику. Але нехай краще вони заставлять задуматись усіх нас, аніж ще більше розсварюють. Зараз ми проведемо теж своє таке маленьке нерепрезентативне <laughs> дослідження. Напишіть в коментарях, яких ви поглядів, І ми потім чисто порахуємо серед жінок, хто до чого більше схиляється, серед чоловіків. І не зробимо ніякі висновки, <laughs> бо це знову-таки не репрезентативно. Просто цікаво. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коменти. І мене звати Марія Тучка Катуча, я видала слей шоу на Суспільному.